Слава Ісусу Христу! Пекло. Хто його створив і де воно знаходиться? Що, якщо читати книгу Буття, це перша книга Біблії, то явно, що Бог пекла не створював, що Він створив рай і дав людині насолоджуватися раєм і доглядати за ним. І то, що сталося гріхопадіння людини, що людина була вигнана з раю. Потім, за часів Ноя, що був, було велике розвращення людей, що гріх людини дійшов до неба, і Бог навів потоп на землю. І спас, спасся тільки Ной і його сім'я, і кожна тварина, ну, по парі. Ось, і тоді після потопу Господь зібрав цих всіх людей, цих всіх людей, які робили зло, з ними ангелів, тих, які не підкорилися Богу, а восстали проти Бога, і всіх помістив під землю, в серце землі. І таким чином, що пекло створила людина своїм вибором. Оскільки якщо би ще до потопа людина не займалася злом, не робила зло, то би пекла не існувало. А так фактично вона почала служити пеклу, і таким чином, що вона його вже самостійно створила. Ось. І ж багато зараз говорять, та що там, хто там був, де там то пекло знаходиться. Ну, по-перше, Ісус Христос там був, і Він розказав, що відбувається в пеклі, в Євангелії від Луки в шістнадцятій главі. Ось, і зараз ідуть війни, літають ракети, там, зриваються. Ну, це просто йдуть зараз відголоски того пекла. І якщо ми побачимо, що пекло тут твориться на землі з цими війнами, то і в вічності є вічне пекло, яке знаходиться в серці землі. І Ісус Христос пішов на хрест для того, щоб людина не йшла туди, щоб людина не бачила таких особистостей, як смерть та пекло. Що Ісус Христос, Він своєю жертвою, Він позбавив диявола влади. Він забрав ключі смерті та пекла в свої руки, і ключі смерті та пекла знаходяться в руках Ісуса. І тому кожній людині потрібно прийти до Ісуса, щоби наслідувати це життя вічне з Богом, щоби не бачити тих особистостей, імена яких смерть та пекло. Оскільки якщо ми покаємося в своїх гріхах, будемо духовно возростати, ось станемо учнем Ісуса Христа, то ми таким чином, що допоможемо своїй душі спастись від, від смерті та пекла, і також допоможемо іншим приобрести це спасіння. Ось тому я вас всіх благословляю. І повне відео на цю тему подивіться на каналі @ОТКРОВЕНИЯ САЛТАНЕНКО. Допис на то відео я залишу в дописі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.